Людина може народитися в простих обставинах, мати щирі мрії, але з часом гріх починає показувати своє обличчя, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. До Римлян три двадцять три. Часто все починається з малого, з бажання бути прийнятим, з прагнення довести щось іншим, але поступово серце потрапляє в полон того, що обіцяє насолоду, але приносить рабство. І коли душа шукає любові не в Бозі, вона опиняється серед тих, хто також заблукав, і тоді приходить розуміння: гріх завжди веде до порожнечі. Але навіть в темряві Бог не залишає людину, як сказано, народ, що сидів в темряві, побачив світло велике. Матвія чотири шістнадцять. Є речі, які передаються від покоління до покоління, прокляття, спричинені беззаконням предків. Проте Господь через Христа розриває будь-які кайдани. Христос нас викупив від прокляття закону, ставши прокляттям за нас. Галатам три тринадцять. Коли серце розуміє свою безпорадність, воно стає готовим прийняти Божу благодать. І тоді починається шлях відродження. Бог очищає, прощає, піднімає. Як написано, якщо хто в Христі, то й нове створіння, стародавнє минуло, ось настало нове. Друге Коринтян п'ять сімнадцять. Так гріх перетворюється на свідчення, а прокляття на благословення. І людина, яка була рабом гріха, стає спадкоємцем благодаті.